Вітаю всіх любителів риболовлі, любителів спінінгу. Сьогодні в нас буде такий собі зимовий ультралайт. Перші приморозки, <laughs> наступний тиждень взагалі передають до мінус 6, тому я поки що відкрита вода, вирішив повернутися саме на ту точку, де минулий раз нам завадила злива нормально половити окуня. На цей раз я взяв з собою вже такий, знаєте, правильний ультралайтовий комплект до 4 грамів на тонесенькому 0,3 шнурочку, і ми зможемо якісно спробувати сьогодні половити окуня. Сподіваюсь, що настрій в нього буде не гірший, ніж минулого разу. Планую сьогодні половити невеличкими воблерами від десь 50 мм до 90 мм. Можливо, навіть, якщо буде на це потреба, я зможу покидати якісь там соточки. Вудка в мене до 15 грам, це 3,15, Sportex Magnific, дуже дзвінка, і якраз ми їх спробуємо її на ось таких невеличких воблерах. Трошки піддуває такий холоднезний <laughs> вітер, але справжнього риболова це ніколи не зупинить. Тому давайте відправимось і пошукаємо цього полосатого розбійника. А зараз рекламна пауза. Для вас, друзі, дуже корисна інформація. В інтернет-магазині Fish Fish з 24 по 26 листопада буде відбуватися Чорна п'ятниця і знижки аж до 70%. Всі ви знаєте, всі поціновувачі японських воблерів, Megabass, OSP, Z-Baits, Dips і багато інших зможете там знайти свої улюблені воблери по шаленій знижці. А також там можна буде придбати снасті для кастингу, тому посилання залишаю, обов'язково скористайтеся цією можливістю. Сьогодні у нас саватка до 4 грамів на екселері 2500 з 0,3 шнурочком 4Х Safina, Sportex Magnific 3.15 і Abu Garcia, ось такий мульт. Ну і тут у нас, <laughs> як я вам казав минулого разу, все що хочеш, повна торба всілякого силікону, воблери. Бачите, тут в мене така ось, зараз вам покажу, ось така коробка, тут від 50 до 90 міліметрів в мене зібрані воблерочки, тому навіть окрім окушка, можливо, у нас буде в прилові іще якась щучка. Голівочка наша прив'язана, і зараз давайте Почнемо з тих фетиків, на які я минулого разу ловив. Це в нас 2 дюйми лох УФ. Так, все, ось такі. Але сьогодні я їх буду використовувати на джиголівочках. Як на мене, ну, напевно, буде краще, але будемо дивитися. Може, потім перейдемо на шарнір. Голівки ось такі 2 грама. Джигер якраз під окушка. Тут гачок 0,07. Якраз ось під 2 дюйми. Те, що, як то кажуть, лікар прописував. От, так, давайте. О, так, дивіться, як гарно. Просто гарнюнне все. Так, ну що, ось наша приманочка, бачите, на малесенькій голівочці. І давайте будемо з вами починати. Так, водичка у нас стала ще більша. Минулого разу вона була ось сюди, до травички, бачите, вже метри два ще по берегу піднялася. Ще дує такий у нас боковий вітер, який набагато більше, ніж минулого разу. Я думаю, що зараз би, якби я був тут з тим шнуром 1,2, то взагалі в нас нічого з вами не вийшло. Але сьогодні ні. Сьогодні я вже підготувався чітко на окуня. В мене вудка до 4. В мене шнурочок, як я казав, 0,3. І вже вітер нам не так заважає, але все одно заважає. Ну, типу там відчути падіння там прям на дно, на дно буде важко, тому що все ж таки боковий вітер, він робить свою справу, от, і шнур видуває дугою, тому у нас падає чутливість. Це до того, коли, хлопці, ви купляєте там вудку, сподіваєтесь там на супер-супер дзвінкість, заплатили там ті гроші, і тут ви приходите на водойму зі шнуром, з ультралайтом, зі шнуром 0,6 або 0,8, та або навіть 0,4, 0,3, у вас дує такий боковий вітер, і тут у вас розочарування, ви не відчуваєте дна на середині тесту. Все просто, <laughs> через ту дугу шнура чи через м'яке дно, через вітер, все може бути. Таке може бути, тому що от зараз у мене там надзвичайно дзвінка вудка, і через вітер саме я дно не відчуваю. Ну, тільки бачу, що там провисання шнура і все. Так, будемо шукати, будемо рухатись. Перші закиди нам зараз дають зрозуміти, що окуня тут немає. Він коли є, то він клює одразу.
Бачите, сьогодні я з Анатолієм. Толя, як завжди, погрався ультралайтом, і одразу важка артилерія пішла в хід у вигляді крупних воблерів. А щось мені не подобається, що я бачу, вон, бачите, мальок плаває, ось один дохлий, там другий. Схоже на те, що тут могли пройти електрики. Це погано. Це погано. Так, продовжуємо шукати. Слухайте, ну реально, де я не прийду, я постійно бачу дохлого малька. Блін, скоріш за все, що тут могли пройти ці козли з електровудками. Ну, іншого в мене нема пояснення, звідки тут стільки малька. Ну, прямо його не тучі, але от підходиш там, ну, до місця лову, там один по-любому десь там є. Дохлий лежить. Поки що реакції ніякої немає. У Толіка теж, він там і воблери кидає. Ми так домовились трошки розійтися для того, щоб можливо було знайти більш ефективніше знайти рибку. І, можливо, хтось з нас натрапить на зграйку і тоді вже половити. Блін, дуже сильний вітер сьогодні. Передавали, наче зранку там 3 метри, ну не знаю, на вигляд всі 5-6. Ну точно не 3. Ще й такий, знаєте, дуже холодний, зранку був 0, а зараз, певно, що градусів <laughs> 2. Так, ну слухайте, окунь поки що не відзивається. Уйти він ніде не міг, ну це ж був він тут непрохідний. Я на нього потрапив, потім Толя на наступний день їздив, непогано тут половив. І ось я думав сьогодні теж приїхати. І, можливо, якщо там такі гарбачики попадуться, а Толіку, ну, він мені скидав фотки, там попадалися такі 400-500 грамів навіть окуня, то можна було пару штук забрати на гриль, підкоптити.
Так, у нас такий вітер, що змушує мене з 2 грамів, мабуть, перейти на 5, тому що чутливість снасті взагалі ніяка. За рахунок того, що нам дуже сильно видуває дугу, навіть з такого тонкого шнура. От, і я думаю, все ж таки треба ставити щось трошки важче, щоб у нас ми працювали вже за гранью, так би мовити, тесту. Ну, вудка в мене до 4. От, а ми ставимо з вами джигріг 5 грамів. Приманочку я не змінюю. Ось такий, бачите? Ось такий у мене джигріг. І на малесенькому двійничку наш фетик. Так, ну давайте прямо тут і спробуємо. По-перше, ми зможемо зараз трошки далі кидати. Можливо, він десь з передньої бровки відійшов на більшу глибину, туди трошки звалився. Хоча мені здається, що він все ж таки стоїть, він просто не хоче клювати. Ну, треба шукати, треба рухатись, тому що окунь, ви знаєте, хто взимку, наприклад, ловить з льоду, то ось так тут в цій лунці клює, а в цій лунці не клює на відстані 1 метр. Тому це така рибка, яка рухається. Вона там далеко не тікає, да, з місця свої розташування, але пошукати її треба. Єсть. Ох, друзі, є. Є щука. 100%. 100% щука, тільки що так впаяла. Гарно. Ой-ой-ой-ой, треба трошки фрикціон. Ой, гарно. Гарно. Гарно, давай. Головне, щоб ти не зійшла і не зрізала.
Така підкілушечка йде. Дуже глибоко заїла. Ой-ой-ой-ой, там в шахті, друзі. Там в шахті. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. <laughs> Тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа. Єсть. Так, ну що, з цією щучкою все добре. Наша перша рибка, тому ми її будемо зараз відпускати. Давай, шуруй. Ну, почин є, вже добре, що ми нарешті розрибилися аж в 11 годині. Бачите, он те, що я казав, он теж он плаває невеличка рибка. Тобто все ж таки мені здається, що тут щось було таке, типу електриків. Так, ну що, давайте ось тут біля цього кущика пройдемось. Дуже часто, отак от, бачите, поміж кущами може стояти рибка. І навіть може прям в ногах клюнути. <laughs> Ще одна, прям перед травою. Блін, теж, дивіться, як заглотила. Ну, іди, іди сюди. Опа. Бачите, це вже друга в нас. Тихо, тихо, тихо. Опа! Ну ця трошки менша. Так, ну ця, бачите, в нас закравила дуже. Я думаю, що немає сенсу її відпускати. Тому я Толіку віддам, бо він же теж спіймав одну кілушну, взяв таку непогану рибку. То цю прийдеться, на жаль, забрати. Бачите, он кров'яха яка. Першому випустили, там все добре з неї було. А цю прийдеться забирати. Так, ну знов ось цей фатік 2 дюйми на джигеровській голівці. Тут в мене 2 грами. Сьогодні нам, бачите, знов від нуля насувів, і ми спіймали вже дві рибки. Але, бачите, тут трошки нам флюр 0,3 посікла друга щука, і варто його перев'язати. Я просто зараз застібку там на 5 см вище перев'яжу і все, будемо продовжувати далі ловити. Трошки пізніше хочу спробувати ще воблери покидати. Ну, може, навіть в цій затоці, а ні, то тут є ще таке, не знаю, хочу я спробувати все ж таки. Є таке болото біля цієї затоки, а враховуючи те, що Десна в цьому році, ну, ця ж затока теж вона сполучається з Десною, переливалась, от, і тут було повністю поле затоплено, то є велика вирогідність того, що якась щука залишилась в тому болоті, і, ну, враховуючи, що є ось така водойма, мало вирогідно те, що хтось намагався щуку ловити саме там. Тому спробувати буде не зайве. Зараз будемо робити невеличкий перекус. Толя там щось долавлює, а я зараз поки супчика наварю. Так. Трошки <laughs> з этого бакана столик не вдалий, але в цілому норм. Так, що ми будемо сьогодні? Бачите, в мене є ось на вибір. Або такий супець, або такий. Коротше, зараз щось, блин, закип'ятим і наваримо. Наваримо. Так, де моя сумочка? Що, друзі, ось така рибалка сьогодні, бачите? Ось така риболовля складна, ну, але вихідний, рибка, в принципі, спіймана, і ще ми тут трошки половимо. Так, що тут у нас? Там є перехідник, я такий на Аліекспресі собі купив, що можна буде навіть і все це діло заправити. Так, що тут у нас? Так, що зараз ми перекусимо і знов підемо пошукаємо, ще проловимо цю ямку, з якої ми починали. Ось, ну, а потім, можливо, ми заїдемо ще на то болото, про яке я вам розповідав, і, можливо, там нам щось вдасться сьогодні ще спіймати. Так, це у нас окунець. Нарешті окунь почав їсти. От окунь почав їсти, ми поїли, і окунь <laughs> почав їсти. Ось такий, дивіться, гігантський просто. Гігантський окунь, гарний, красивий. Давай, друже, так з розставленими пір'ями шуруй під воду, провокуй своїх друзів на атаку. О, може, я зараз і на Знайшов, можливо, зграйку, або це один якийсь зальотний хлопець був. Так, давайте, щоб у нас не було перебіжок трошки. Ну, хоча тут у нас все нормально, може, трошки гальма треба підтягнути. О, все, бачите, на два цих кліка зробили гальма, і одразу так добре він полетів. Без перебіжок, без нічого. Так, ось тонучі воблери прикольно тим, що ви їх можете, ну, провести там в будь-якому горизонті. Якщо там воблер сам по собі йде там, ну, 70 см, метр, то на паузах можна його покласти навіть на там будь-яку глибину і так потрошку, потихесеньку ближче до дна його проводити. А якщо ви будете вести його там равномірно або, ну, твічити просто такими з невеличкими паузами, то плюс-мінус ви там в своєму горизонті будете його проводити. Ну, це, в принципі, зручно. І от тонучі, я помітив, дуже класно саме на течії працюють. От їх не викидує на поверхню, і вони там краще тримають, кажу <laughs> краще тримають заданий горизонт. Заїхали ми на болото. Бачите, яке воно. Я взяв мульта, думаю, що зараз будемо з вами мультувати. Не знаю навіть, чи тут пройде воблер. Хоча щось схоже на те, що може пройти. Давайте трошки покидаємо.
Як я казав, складна риболовля. Ми після того, як пообідали, ще бачили, там я там одного окунця спіймав, у Толіка взагалі нічого. Ну і в принципі все. <laughs> На цьому риболовля наша на двох 4 щучки. От, в мене такі були там десь 500-700 грамів, Толіка трошки більше, такі підкілушні. От, і один окунь. Все. Місцеві хлопці теж нічого. Тому це такий вже у нас хід конем. Спробувати, можливо, все ж таки ми отак от просто на такому болоті. А вдруг щось бац і наловимо. Хоча я сумніваюся. Все, закінчуємо, друзі. Нічого не ловиться. Проїхали ще, пройшли це болото, взагалі нуль. Майже натяку на те, що тут щось може бути, немає. Загалом на двох ми спіймали сьогодні 4 щучки. Ну, в принципі, вважаю, плюс-мінус непогано, але розраховували на окуня, який декілька днів тому непогано клював. А сьогодні з окуня був тільки один. Пробували і воблери, пробували силікон, крупний, мікруху, все, що можна було. Але є як є. В цілому можна сказати, що риболовля вдала, але хотілося краще. Все, вам подякував за перегляд. Ну, побачимось на наступних рибалках. Хто ще не підписався, лайкос, підписка. До побачення.